Без знання історії власної країни неможливо будувати щасливе майбутнє її в подальшому. Спеціально з нагоди Дня гідності та свободи, а також Міжнародного дня гідності, які відзначають двадцять першого листопада, в Палаці культури «Центральний» провели культурно-мистецьку акцію «Нескорена країна очима дітей». Її учасникам, школярам Покровського району з сорок шостої, дев'яносто третьої та сто одинадцятої гімназії, прочитали лекцію про події десятирічної давнини та їх значення для сьогодення.
Історично ми боремося за свою гідність та свободу не десять років, а вже сторіччя і більше, так, то різні історичні події, національно-визвольні війни і е, п'ятидесятники і так далі, це все зрозуміло. Революція гідності, вона нам показує, революція на Майдані також, е, на Майдані більш за свободу. Люди не просто так вийшли постояти і щось, вони за щось, скажімо так, боролися, за щось протестували. Це просто були спочатку звичайні мітинги, які переросли потім через неправильні дії влади, цієї машини, так би мовити, каральної, в збройні сутички і, власне, в таку е, ситуацію на Майдані.
Спеціально на захід, присвячений Дню гідності та свободи, запросили поважного гостя, армійця на псевдо Санич, який нині стоїть на захисті незалежності та суверенітету України в лавах сто двадцять дев'ятої окремої бригади сил тероборони України. А в дві тисячі чотирнадцятому році в першій хвилі мобілізації долучився до лав дев'яносто третьої окремої механізованої бригади, яка виконувала завдання в зоні проведення АТО.
Тоді, в чотирнадцятому році, ну, мабуть, закінчилось остаточне формування нашої нації. І е, наші люди е, ну, сказали своє слово і сказали, що ми є, що ми є українці і що з нами так не можна.
До проведення культурно-мистецької акції «Нескорена країна очима дітей» готувались декілька тижнів підряд. Спеціально до події фоє малого залу зробили бібліографічну викладку з книг з сучасної історії України від часів Майдану і до нинішніх подій великого вторгнення Росії до України.
Це дуже така дата, головна, одна з головних дат для нашої країни, для сьогоднішнього покоління, тому що це вже сьогоднішня новітня історія, яку створюємо ми тут і зараз з нашими дітьми і з якою ми будемо крокувати вперед. Тому згадуємо не тільки ті події, сьогодні згадуємо не, ті, не тільки ті події і згадуємо не тільки тих людей, які загинули під час Майдану і всіх подій, які відбувалися після дві тисячі чотирнадцятого року, а і тих наших захисників, яких сьогодні, на жаль, з нами вже нема.
Наприкінці події її учасники намалювали тематичні плакати привітання з Міжнародним днем гідності, які у всьому світі відзначають двадцять першого листопада. І з їх допомогою передали вітання своїм одноліткам з Великої Британії. Олександр Фефілатів, Сергій Філоненко, Перший міський.